Я не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський ПАБ. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон допускаємо, бо Лондон це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці камінь чи жінки. у британців є такий прикол — тут нема чим зайнятися. Взагалі, вся Британія це величезне село. Просто по відчуттям село. І люди так по сільськи дуже одягаються, І час проведення, в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну нереальна кількості траву курять, тобто ти будеш іти і по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь дошколу, там автобуси, і от тільки що двох. Двохповерховий автобус приїхав. Атмосфера тотального А, Приїхати, заспокоїться, прикольно. Жити, Не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, от така от історія. Це інше, ребята, це просто, я кажу, це от напаю. По відчуттям, як наче ти прикинувась після Будуна, ти десь йдеш, похмелиться, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут я тут вже більше року тупо нон-стоп, оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта. Ну за Лондон я окреме відео запишу. От. Ну, в принципі, щоб ви mm -hmm. розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто, раз, два, це прикольно. Може хтось властивиться, думає, Сергіо, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, так кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що такі суперлюди, суперрудовані британські, британські вчені туди-сюда і вообще тут центр моди, сталіця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді тут нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. Ану напишіть в коментарях. Я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбітні люди. Вони в Лондоні вже там засуютили так, що вже 10 потов з них зійшло, або та або все, короч. Все, чекаю вас в коментарях і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Е, я надіюсь через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке, от все зрозуміло? Ну, я вам без жартів. І дороги, типу. Блін, ну тут може не видно, тут, дороги часто розбиті. От, тут такі, типу, і так сійдеть. Оцей стайл Британії і так сайд. Це що ви розуміли, на який супер декор, дизайн, так, от, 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 от так реально виглядає більшість вообще, тут пабів, кафешок. Таке вже дуже занепадаюче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочити, клас? Як оце от жити. Буду я звідси їхати. В наступному відео розкажу, що як українцям можна буду приїжджати в Європу. Розкажу, як кожному українцю можна буде заробляти від 2 до 3 тисяч євро. Підписуйтесь там. Дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти друзі онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо в такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Але це все, звісно, пародія. Британія це вовші. Ладно, на зв'язку. Давайте, бакал за вас. Пінта. Як там пінта, пива? Побіжу на потяг далі. Чао.